Такого я не очікував. Це не дуже схоже на Меган Фокс. Я забіг в кімнату. Ну зашибісь. Як Наташі, то Вілл Сміт, а як мені, то Валя Сосіска. Обідненько. Я сів на диван та побачив записку. Це від голуба, якого Наташа чуть не з'їла. В ній пише, що знайшли вазон, який я недавно викинув. Нагадаю, що це її улюблений вазон. Тому якщо я хочу жити, то повинен його знайти. Але тут в кімнату хтось постукав. Йоптіль в каку! Це була Валя Сосіска. Тут вже даже вазон не допоможе. Вона сказала, що бачила моє оголошення, в якому шукаю людину павука? Ні, оголошення, в якому ти шукаєш вазон. А, ти шукаєш людину павука? Це для нього. Той пацан позичив в мене павутину і досі не віддав. Ага, я знаю, як тобі допомогти з вазоном. Ого, чесно? Так, але ти повинен заплатити. Сосісок в мене немає. Вибач, вона сказала, що вони її не цікавлять. Хм, дивно. Валя хоче сто тисяч і туалетну бумагу. Після сніданку хочеться знести туалет. Є лише туалетна бумага. Ем. А? Піде, давай сюди. Я віддав. І Валя зникла. Дивно. Далі буде, тому не забудьте підписатися.